У зв'язку з масованими обстрілами України цього тижня засідання провела Рада безпеки ООН у Нью-Йорку. Заступник представника США при ООН Роберт Вуд, за ініціативи якого було скликане засідання, заявив, що Росія намагається перекроїти кордони України, і це неприпустимо, а також суперечить статуту ООН. Український представник Сергій Кислиця нагадав про десятки тисяч ракет, бомб та безпілотників, які запустила Росія по Україні від початку повномасштабного вторгнення. А також звернувся з проханням до Радбезу дозволити використовувати західну зброю для ударів всередині Росії, а також задіяти системи ППО західних партнерів для збиття російських ракет і дронів біля їхніх кордонів з Україною. Спробувати переконати Вашингтон зняти обмеження на використання західної зброї приїхали до США міністр оборони України Рустем Умєров та глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Принаймні так про це писало видання «Політіко». За джерелами журналістів, українські посадовці мали представити американським колегам список цілей у Росії для ударів західною зброєю. Наразі позиція Сполучених Штатів по цьому питанню залишається незмінною. Міністри оборони США та України у Вашингтоні також обговорили ситуацію на полі бою та те, які засоби та озброєння необхідні Україні для захисту у війні. Наступного тижня має пройти засідання контактної групи з питань оборони, так званий формат «Рамштайн», на який координують військову допомогу союзників України. Завод з виробництва боєприпасів у Пенсильванії збільшив виробництво на 50%. Він, зокрема, виготовляє ключові для України 155-міліметрові артилерійські снаряди. Через збільшення попиту на заводі провели модернізацію, повідомляє Associated Press з посиланням на урядових чиновників. Завод у Скрентоні разом із сусідніми заводами тепер виробляє щомісяця 36 тисяч снарядів. На початку цього року міністр оборони України заявляв, що ЗСУ потребує 200 тисяч щомісяця. Президентська виборча кампанія у розпалі в Сполучених Штатах. Цього тижня кандидати від демократичної та республіканської партій дали великі інтерв'ю. Зокрема, Камала Гарріс разом зі своїм напарником Тімом Волзом вперше дала інтерв'ю після початку своєї кампанії. Раніше Трамп її критикував за те, що вона нібито не здатна спілкуватись з журналістами напряму. В інтерв'ю CNN вона, зокрема, говорила про необхідність зміцнення середнього класу, допомогу молодим сім'ям та кредити на перше житло. Гарріс також заявила, що готова взяти до свого майбутнього уряду людину з табору опонентів – республіканця. Дональд Трамп в інтерв'ю відомому у США ведучому Філу Макгро дорікнув Байдену та Гарріс за те, що вони несуть часткову вину за замах на нього. Мовляв, ті обмежили кількість його охорони. 10 вересня мають відбутись перші теледебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Голос Америки готує на цей день спеціальний ефір. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.